Якось в коментарях нам написали, що в нас дуже дорогі вінки. Ми намагаємось, щоб у нас був великий асортимент в різних цінових категоріях. Для когось ці вінки дорогі, для когось недорогі. Так? На всьому ринку. Для когось однокімнатна квартира дуже дорога, а для когось пентхаус, ну, не такий і дорогий. Так? От подивіться, зараз на одне поховання взяли ось таку купу дорогих вінків. Два цих вінка, як наше одне бюджетне поховання, куди вже входить і катафалк, і похоронна команда, все повністю. Люди взяли такі вінки. Є в нас вінки, які коштують не дуже дорого, але навіть в цієї категорії вони красиво і гарно оформлені і достойно виглядають. Ми намагаємося розширити асортимент, щоб в нас був товар та послуги на кожен гаманець. І в будь-якій категорії товару це буде достойний, якісний товар і якісні послуги.